Зустріч у Парижі в очікуванні перших результатів, уражені воєнні об'єкти на Росії і ніжне тигреня у Харківському зоопарку. Про це і більше просто зараз в ТСН Онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Авіаудар по лікарні. Російські воєнні злочинці скинули з літака три бомби на лікарню у Костянтинівці на Донеччині. Заклад до останнього приймав і лікував пацієнтів. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. Ще три каби росіяни випустили по селу Іллінівка. Там загинуло двоє людей. А вранці росіяни обстріляли житлові квартали Херсона. Четверо комунальників зазнали вибухових поранень. Це троє жінок та чоловік. І ще двоє містян постраждали напередодні увечері. У Козачій Лопані на Харківщині внаслідок вибуху вже двоє загиблих і двоє поранених. У самому Харкові окупанти вдарили по навчальному закладу, а у Малинівці постраждали п'ятеро людей. Серед них ціла родина. Суми та район опинилися без світла унаслідок дронової атаки росіян. Енергетики вже працюють над відновленням живлення. Раніше у Сумській громаді поранень зазнала місцева жителька. У Середино-Будській громаді понівечено багатоквартирні та приватні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Росіяни атакували Запоріжжя. Близько 11-ї дня ворожий безпілотник поцілив у багатоповерхівку у південному мікрорайоні. Пошкоджено місцеву кав'ярню і магазини. Унаслідок атаки четверо людей дістали поранення. На місці обстрілу працювала наша знімальна група.
Відео, як ворожий дрон летить на місто, шириться соцмережами. Мить у повітрі, і містяни чують потужний вибух.
Летело, жужжало так, а потом так бах и все. Страшно, куда деваться? Выезжать некуда. Вот не с кем, не с чем выезжать. Держимся уже, как Бог даст, так и будет.
Потрощені вікна у багатоповерхівці, пошкоджені крамниці та кав'ярні. Юрій Бармен каже, не чув, як до будівлі підлетів ворожий дрон.
Не успел очнуться, уже паника везде, все полетело, все витрины, все. Хорошо, людей не было у нас, летняя площадка, вот мы занесли. Хорошо, еще мы только открылись, не было людей на улице на летней площадке. Ну, потому что посекло бы всех.
Унаслідок атаки поранено четверо людей. Їм надали необхідну допомогу. Рятувальники та військові просять містян, щойно почули сигнал повітряної тривоги, ховатись в укриття. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Мінус 2 радіолокаційні комплекси. Цієї ночі, ймовірно, сили оборони завдали удари по РЛК у Ростовській області.
Згідно із даними НАСА, було зафіксовано наявність теплових сигнатур, що може свідчити про пожежу, повідомляє інформаційно-аналітичний центр «Мілітарний». Перший можливий уражений об'єкт РЛК-1 «Навігація Юга», який має стратегічне значення для російської авіації на півдні Росії. Він виконує радіотехнічне забезпечення польотів, авіаційний електрозв'язок і супутникову комунікацію. Другий спалах був у колишній частині ППО, яку, ймовірно, відновили. За даними мілітарного, там розташований радіолокаційний комплекс, схожий на РЛК-1, який виконує аналогічні завдання. Нині ж ми чекаємо на офіційні підтвердження від Генерального штабу. У Парижі триває засідання коаліції охочих. Еммануель Макрон зібрав лідерів понад 30 країн, готових гарантувати Україні безпеку. На нижчому рівні міністрів оборони і начальників штабів плани вже готові. Тепер зелене світло мають дати політики. Тож чого очікувати від сьогоднішньої зустрічі, на яку Володимир Зеленський особисто вирушив до столиці Франції, а Дональд Трамп приєднається онлайн, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко зараз розкаже.
На зв'язок один з одним, щоб обговорити Україну і її убезпечення від подальших нападів РФ, коли ця війна закінчиться, сьогодні виходять 33 лідери. Семеро присутні в Парижі особисто. Серед них президент Володимир Зеленський. Решта долучаться до засідання коаліції охочих онлайн. Воля гарантувати Україні післявоєнну безпеку не обмежується європейським континентом, на який Дональд Трамп головно покладає за це відповідальність. Серед учасників коаліції також Японія, Австралія, Туреччина, само собою, майже весь Євросоюз, що від перших днів вторгнення підтримує Україну. Очікувано відсутні Угорщина і Словаччина, також Мальта. Перед самітом президент Франції розкрив, що саме на порядку денного засідання такого високого рівня. Підготовчу роботу над гарантіями безпеки для України оголосив завершеною.
Confirmé cet après-midi au niveau des défense de manière extrêmement confidentielle, me permettent de dire, voilà, ce travail de préparation est achevé, il sera maintenant endossé politiquement, et il nous permet de manière solide.
Внески, які були підготовлені, задокументовані та підтверджені на рівні міністрів оборони у надзвичайно конфіденційній манері, дозволяють мені сказати, що підготовча робота завершена. Тепер вона буде схвалена політично.
Поговоривши між собою, коаліція також зателефонує Дональду Трампу, бо європейські плани хоч і готові, однак їх виконання багато в чому залежить від ролі Сполучених Штатів. Після прийому їхнім президентом компанії з лідерів провідних європейських країн наприкінці серпня стало відомо, що Вашингтон долучиться до гарантій безпеки для України. Та в якому форматі й обсязі, про це досі вкрай мало подробиць, і союзники хочуть сьогодні це прояснити. Розмову з Трампом планують використати і для того, щоб переконати його. Путін, як вважають і в Україні, і багато хто в Європі, не хоче миру. Обстріли українських міст, їхньої транспортної і енергетичної інфраструктури тривають, а отже, треба вдаватися до жорсткіших санкцій.
На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити війну. Але Я впевнений, що наш союз, союз передусім Європи, який з початку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможе збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного вирішення цього такого складного питання.
Які саме плани підготувала коаліція охочих? Офіційних подробиць немає. Уже після засідання його учасники вийдуть до журналістів. Зараз маємо лише неофіційні деталі завдяки нашим співрозмовникам у дипломатичних колах країн ЄС, не вповноважених давати коментарі. Про зроблену роботу і результати схвальні відгуки. Кажуть, по завершенню війни до України можуть направити 25-30 тисяч солдатів. Це будуть сили підтримки, повітряного патрулювання, морські місії з розмінування. Однак це ще далеко не остаточно, адже чимало залежить від того, який вигляд матиме майбутній мир, чим допоможуть Сполучені Штати, а також схвалення місцевими парламентами. І ще належить коаліції відповісти і на запитання, що робити, якщо по її людях в Україні вдарить Росія. Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.
І в ці хвилини чекаємо на завершення зустрічі коаліції охочих у Парижі. У фінальній її частині відбулася телефонна розмова європейців із президентом США Дональдом Трампом. На ній європейці підтвердили готовність надати гарантії безпеки Україні і своєю чергою чекали від американців конкретних кроків у цьому ж напрямку. Тож, які відповіді отримали, дізнаємося із хвилини на хвилину, адже на 16-ту годину за Києвом запланована прес-конференція у Єлисейському палаці. Основні заяви і рішення важливі для нашої країни ТСН повідомить вже у випуску о 19:30. Ну а поки можете написати свої здогадки про суть розмови між європейцями та американцями в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ну а я тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. За сміливість посмертно. Закатованій в російському полоні журналістці Вікторії Рощиній присвоїли нагороду. Це американська відзнака Oxy Courage Award, повідомила колишня посолка України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова після візиту до посольства представників фонду The Washington Oxy Day Foundation. Щороку фундація проводить церемонію вручення нагороди за прояви відваги, рішучості та сміливості. Цьогоріч вирішили відзначити загиблу від рук росіян українську журналістку, воєнну кореспондентку Вікторію Рощину, яка висвітлювала життя в окупації та злочини окупантів проти цивільних. Її схопили росіяни у серпні 23-го року, коли вона розслідувала викрадення і катування українців в Енергодарі. У жовтні 24-го року стало відомо, що 27-річна Вікторія загинула. І лише у квітні цього року тіло Рощиної врешті повернули в Україну.
Відзнаку Oxy Courage Award вже не вперше отримують українці. У 22-му її лауреатом ставав президент Володимир Зеленський. Наступного року неприбуткова організація Save Ukraine, яка повертає з Росії викрадених українських дітей, а в 2014-му співачка та учасниця Революції Гідності Руслана Лижичко. Рощині присвоїли нагороду посмертно. На Волині знайшли застреленим прикордонника. Він був у лісопосадці за кілька кілометрів від державного кордону. Загиблому 36 років. Він головний сержант, помічник керівника відділу логістики Луцького прикордонного загону. За попередньою інформацією, у руці загиблого була його штатна зброя. За фактом загибелі військовослужбовця працівники Держбюро розслідувань відкрили провадження. Вже провели слідчі дії і призначили ряд експертиз. Попередня кваліфікація – умисне вбивство, але перевіряють ймовірність самогубства. Більше розповімо у наступних випусках ТСН Онлайн, тож не пропустіть. Працювали на ворога і наводили ракети та шахеди на військові, цивільні та промислові об'єкти. Двох агентів російської розвідки затримали на Дніпропетровщині. За даними слідчих, у Дніпрі коригувала удари та вела ворожу пропаганду 48-річна працівниця кондитерського заводу. Ну а далі звітувала про наслідки ворожих атак, а також поширювала відео російських пропагандистів із закликами до українців скласти зброю. Як кажуть слідчі, завербували жінку через її знайомого, що був у російському полоні. У Кривому Розі СБУ затримала колишнього міліціонера. Той наводив ракети окупантів на запасні командні пункти та місця укриття ЗСУ. Він регулярно шпигував поблизу локацій. Через це врешті довелося переводити українських захисників в інше місце дислокації. Обоє зловмисників вже під вартою. Їм загрожує довічне з конфіскацією майна. В Україні повертають кримінальну відповідальність для військових за самовільне залишення частини. Відповідний законопроєкт парламент прийняв у першому читанні. Суди не зможуть застосовувати пом'якшувальну норму, яка діяла із листопада минулого року. Військовослужбовці могли повернутися із СЗЧ за спрощеним механізмом. Це дозволяло їм уникнути кримінальної відповідальності та продовжити службу із поновленням грошових виплат. Нині за самоволку можна присісти за ґрати до 10 років. Проте у військових ще є шанс уникнути покарання за цей злочин, поки не прийняли закон в цілому, пояснює депутат Олександр Федієнко.
Той, хто на момент прийняття цього закону звернувся до слідчих органів або до командирів з документами, ми кажемо відповідно про людину, яка самовільно залишила частину, але на етапі прийняття закону все ж таки його документи знаходяться на розгляді, він буде звільнений від кримінальної відповідальності.
І засідання Верховної Ради знову будуть транслювати наживо. За відповідну постанову проголосували 266 народних депутатів. Обмеження на прямі ефіри діяли останні 3,5 роки від моменту повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Трансляції припинили через воєнну загрозу. Також журналісти не мали доступу до будівель Верховної Ради. Їх почали пускати знов у травні 24-го року і лише в кулуари третього поверху. Також від сьогодні депутати зняли ембарго на новини із парламенту. Представники медіа розповідали про події в Раді лише за годину після завершення засідання. Тепер цю вимогу прибрали. Тож прямі трансляції з парламенту розпочнуться з наступного пленарного тижня на телеканалі «Рада».
Наш парламент показав свою спроможність, коли у найважчі моменти, коли ворог стояв за 30 кілометрів від столиці, збирався і консенсусно приймав найважливіші рішення. Нам треба інформувати про свою діяльність, бо про діяльність Верховної Ради, на жаль, суспільство знає не стільки, скільки би хотілося. А нам справді нема що приховувати.
Підросли, але залишилися такими ж ласкавими, як і були. У Харківському зоопарку показали нові кадри з білою бенгальською тигрицею Дакотою. Як можете бачити самі, маля вже підросло настільки, що заледве поміщається в руках доглядальників. В екопарку жартують. Одне залишилося незмінним – любов Дакоти до ніжних обіймів. ТСН розповідала історію цієї маленької тигриці та її брата, і вона унікальна. Дакоту і Декстера виховала собака після того, як від малюків відмовилася власна мама. Тож її замінила стаффордширська тер'єрка на ім'я Чілі. Вона годувала, зігрівала і доглядала тигренят. Тепер малюки вже на повному раціоні, активно ростуть і почуваються добре. Ну а в екопарку кажуть, вони дорослішають, але залишаються напрочуд ласкавими. Друзі, на цьому я ефір ТСН завершую. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити проміжні підсумки о 18-й годині, а ввечері традиційний випуск ТСН о 19:30. Соломія Вітвіцька вже готується до зустрічі з вами. Я ж прощаюся, бережіть себе і побачимось.